Подарувати святковий настрій, допомогти нашим захисникам та зібрати гроші на обігрів екзотичних рослин в оранжереї. Така мета зимового вернісажу, який провели у столичному ботанічному саду імені Гришка. Що ж особливого приготували для відвідувачів, Марія Марчук розповість.
Хвоя, фрукти та трав'яний чай. Це палітра запахів на ярмарку у ботанічному саду імені Гришка. Зимовий вернісаж занурює у святкову атмосферу. Такі новорічні прикраси можна придбати або ж зробити власноруч. Волонтери почали виготовляти віночки минулого тижня. На один виріб витрачають півтори-дві години. Всі матеріали для саморобних прикрас збирали у саду. На майстер-класі навчають, як зробити такий віночок.
Вони важливі для новорічного настрою, для того, щоб підтримати нас, ну, коли зараз, ну, такі важкі дуже часи. Коли це роблю, я відволікаюсь. Мені це дуже допомагає підтримати настрій, а коли в тебе гарний настрій, то ти можеш щось більше зробити для, ну, для всіх.
Навіть відсутність світла не зупиняє умілець. Вони продовжують роботу.
Працюємо без світла.
На заході відвідувачам пропонують купити смаколики власного приготування, трав'яні чаї, новорічні іграшки та свічки. Також на вернісажі представили понад п'ятдесят картин Любомира Мартинюка. Вторговані гроші підуть і на допомогу для третьої окремої танкової залізної бригади. Цьому підрозділу допомагають ще з весни.
Це і форма, і навіть скоби, термобілизна, одяг, колеса, генератори, пауербанки. Ну, ми дуже вже багато для них придбали різних речей. Ми відправляємо для них так само і фрукти, варення, сік. Вони дуже раді, особливо коли це привозять на місце, де вони базуються, де вони вже давно не бачили свіжих фруктів.
Ми показуємо і в Україну, і всьому світу, що життя продовжується, мабуть, і треба щось робити для перемоги. І таким чином це наш внесок в перемогу України у цій війні. Значна частина коштів, які буде отримана від реалізації, буде йти на допомогу Зе Ес У.
Ще частину коштів витратять на опалення власної оранжереї. Через холод у ботанічному саду гинуть екзотичні дерева і кущі. Відновити колекцію буде неможливо, якщо зараз її не врятувати. До збору на тепло для рослин доєдналася і киянка Поліна. Дівчина прийшла продавати цукерки, які готувала разом із мамою.
Я вже за годинку заробила тисячу гривень. Тут три кілограма цукру. Десь, мабуть, працювала три години, напевно. Є е, чоловічок, є два сердечка, є домик,
Для усіх відвідувачів ярмарку влаштували екскурсію в оранжерею, щоб люди на власні очі побачили, у якому стані перебувають рослини. Особливо радіють такій пригоді маленькі українці та українки.
Хочу підтримати ботсад, підтримати в таку важку годину. Дуже люблю рослини і хочу не ставати осторонь. Я думаю, всім подобається. Дівчата, вам подобається?
Сонечко, як тобі? Марія Марчук, Орест Пона, П'ятий канал.
Цей та інші матеріали наших кореспондентів завжди доступні для вас на нашому Ютубі. Там також розмовні студії, авторські проєкти, інтерв'ю. Заходьте, дивіться, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Підтримайте твій український.